Неплідна сесія. На вчорашньому зібранні депутати міської ради не спромоглися ухвалити жодного рішення. Народні обранці лише на порожню балаканину витратили 1,5 години сесійного часу, а потім для ухвалення рішень не могли назбирати голосів. Намітилися також неприємні тенденції: внесення питань до порядку денного з голосу, без обговорення в комісіях і проєктів рішень, і продавлення вигідних для власного бізнесу питань. Деталі в сюжеті.
Сесія міської ради розпочинається за відсутності майже половини депкорпусу. Та в залі 32 депутати, кворум є. Уже з самого початку народні обранці починають забалакувати сесію. Замість відведених на звернення півгодини на балаканину витрачають півтори. Лише Микола Булатецький підготував з десяток звернень. Щоправда, озвучив не всі. Багато хто під час виступів опікувався не інтересами своїх виборців, а власними. Чимало часу, наприклад, Володимир Мамалига присвятив формі свого депутатського посвідчення.
Вжити заходів щодо видачі мені посвідчення встановленого зразка. Я також прошу дати відповідне доручення. Вже справа має прийти з Києва в Соснівський районний суд. Рішення вступило в законну силу, воно є чинним і обов'язково для виконання на всій території України. Прошу видати мені нормальне посвідчення, а не цю корочку.
А новоспечений депутат Олексій Арсенюк, власник бочки, вимагав у депутатів заасфальтувати дорогу до свого розважального закладу.
Ну, сьогодні тільки в'їжджаєш на набережну, починаючи від Холма Слави і туди до парку, ні проїхати, ні пройти.
Цей депутат пішов іще далі під час формування порядку денного. Він хотів скасування рішення Черкаської міської ради про розірвання договору оренди землі з ТОВ «Берег-2007» розважальний комплекс «Бочка». Рішення було прийнято міською радою у зв'язку із порушеннями законодавства цим товариством, які були виявлені екологічною інспекцією. Друге земельне питання, яке вносилось з голосу без попереднього розгляду у комісіях, озвучив депутат Жмаєв. Воно стосувалося надання землі в оренду.
І можу сказати, що це дуже небезпечний прецедент, тому що, як правило, такі питання в минулих каденціях виникали і вносились тоді, коли це були питання, так мовити, комерційні, за які вимагалися гроші депутатами. От, і, відповідно, вони таким чином, як правило, вносились в порядок денний сесії. Для унеможливлення цього ми чітко дотримувалися останнім часом регламенту і вимагали, щоб таких випадків не було.
Єдиний конструктив, на думку депутата Ліходькіна, те, що на сесії депутати намагалися вирішити нарешті питання із ямковим ремонтом доріг. Та шлях для цього вибрали невірний.
Сумніву виникають самі джерела, з яких пропонувалося зняти кошти. В першу чергу це програма із стратегічного розвитку міста, розробки програм, це програма, пов'язана з розробкою планів по енергозбереженню, зменшенню викидів парникових газів СО2 на виконання угоди мерів, от, і низка інших програм. Тобто можу сказати, що таким проєктом рішень виконком відходить від напрямків стратегічного розвитку міста, переходячи з просто к латанню якихось ямок.
Результат забалаканої сесії виявився очікуваним. Депутати не змогли ухвалити жодного рішення. Були спроби зараховувати питання за відсутності необхідної кількості голосів. Та вільні демократи їх присікли. Тож секретар міськради Віктор Білоусов був змушений закрити сесію.